Обприскувач акумуляторний від фірми Forte. Даний оприскувач йде на 12 літр. Бачите, отаким чином він виглядає. В цьому оприскувачі тут насправді є регулятор потужності і є положення, просто положення кнопочка включена-виключена, яка знаходиться збоку. Об'єм 12 літр, автоматична помпа також є. Акумулятор тут встановлений 12-вольтовий 8 Ах. Також тут, як бачите, йде 5 насадочок різних і він може працювати до 6 годин на одному заряді. Тобто заряду вистачає досить таки надовго. Ось таким чином він виглядає, запакований в упаковочці, оприскувач від фірми Forte. Кого цікавить, можете замовляти по номеру телефону, чи можете заходити до нас в магазин, який знаходиться місто Коломия, вулиця Чорновола, 7. Магазин Лісоруб називається. Ось такі от оприскувачі можуть бути також оприскувачі від фірми Forte на 16 літр і можуть бути також на 16 і на 20 літр. Тобто, якщо б вас цікавили іменно більші оприскувачі, то такі оприскувачі також можуть бути. Ручечка тут йде, як бачите, знизу основа йде пластмасова, а вже сама вудочка безпосередньо вона йде металічна. Ось, і вона подовжується. Довжина ручки такої становить 1,10 м. Ось, ну так, в принципі, отак от він виглядає. Зараз я його ще розпакую, щоб можна було подивитися, як він буде виглядати саме вживу. Не в коробці, не в упаковці, але вживу. Отже, дивіться, отак от таким чином буде виглядати даний оприскувач. Тобто, як бачите, тут є положення включено-виключено. Тобто, якщо його зараз натиснути, все. Він уже по факту, якщо б там була вода, він би вже почав якби воду оприскувати. І тут також є регулятор оборотів. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, включити на меншу кількість оборотів, якщо ви хочете, щоб він з меншою інтенсивністю. Тобто, якщо ви хочете, щоб він з меншою інтенсивністю оприскував, ви також можете рівночасно просто цим регулятором оборотів можете запускати мотор. Також, як бачите, тут є спеціальний такий от вихід для того, щоб ви мали можливість зарядити акумулятор. Ось, що також важливо, отак от буде виглядати ручка. Це є ручка, це є вудочка. Вудочка, як бачите, вона може, також вона йде телескопічна, тобто вона, виходить, висувається. Ось, або ви можете її або подовжити, або можете зробити її коротшою. Ось, ну і насправді тут якби показує також, як бачите, ось ми включили, і тут насправді є такий от індикатор, він показує, наскільки заряджений акумулятор. Тобто отаким чином. Ну, що скажу, дуже важливо після кожного разу промивати даний оприскувач чистою водою, і важливо його також не залишати на зиму. От якщо, наприклад, буде мінусова температура, важливо залишати його в теплому місці. Тобто бажано чи в гаражі якомусь теплому, чи в якомусь підвалі, щоб там якби мінусової температури не було. І ну, такі от, наприклад, рекомендації.
Отже, ще раз, кого цікавить, можете звертатися до нас в магазин чи можете замовляти такі оприскувачі по номеру телефону.